Це у нас Starbox модифікації Car Plus. У нас є два роз'єми герметичних: PowerCon для живлення антени, а також Ethercon для підключення по Ethernet. Також маємо 4 спеціальні кріплення, щоб закріпити антенну на дерев'яній або пластиковій поверхні. Всередину вмонтовані магніти, щоб закріпити на металевій поверхні. Також маємо 5 спеціальних гумових стрічок, щоб не подряпати автомобіль, наприклад. Кріпиться на автомобіль дуже легко. І добре тримається. Підключається тим самим кабелем. І тепер в прикурювач. Ми вже маємо Wi-Fi. А тепер ми також можемо підключитись кабелем до інтернету через Ethernet. І ми вже на зв'язку.